Юля, Юль, подивися, що воно там.
Ммм. Де?
Ну, де он там?
Та то, мабуть, телефон.
Та ясно, що не чайник, ти подивися, що воно, кому не спиться.
О, Максимка. Інтересно, що він хоче в цих месенджерах дзвонить, не поймеш, де воно тут що. Хм.
Ну да, мій же вібрує, то точно твій.
Да, ось диви. Алло, Максим, да, що ти хочеш?
Дівчата, привіт. Е, а ви скоро? Ви де взагалі? Сижу, чекаю сеанс, а вас все немає, нема.
Що, який сеанс?
Яке кіно? Сеанс на десять сорок, червоний зал. Ти що там, не виспався?
А я прийшов на круту прем'єру, і мене <laughs> посадили в синій зал.
<gasps> Блін, Віка.
Може, якось зберемось докупи та вже почнемо дивитися кіно?
Ні, Максим, та що ти, та ми жартуємо, ми там воно щас п'ять минуточки ми будемо.
Ми жартуємо. Да-да-да, ми просто автографи роздавали, затримали, шнурки гладили.
Да, все нормально, так що все, давай відключаюся, вже вибігаємо.
Так, одягнутися.
Нафарбуватися.
Минути дві.
Готово.
Погнали.
Two thousand years later.
Дівчата, ну скільки вас же можна чекати?
То ми вже тут.
Ми ось.
А, привіт.
Hello.
Це четвертий випуск «Траєкторії кіно».
Поїхали.
Починаємо?
Я граф Дракула.
Хочу вам розказати про фільм, який вже є в прокаті кінотеатра «Україна». Фільм «Ренфілд». Це американський комедійний фантастичний фільм жахів, заснований на коміксах Роберта Кіркмана. У ролях Ніколас Голт, Ніколас Кейдж, Аквафіна, Бен Шварц, Адріан Мартінес та багато-багато інших. Світова прем'єра фільму вийшла тридцятого березня двадцять третього року, а от в український прокат стрічка вийшла чотирнадцятого квітня. Події розгортаються у Новому Орлеані, де й мешкає граф Дракула, тобто Ніколас Кейдж. Сучасний світ анітрохи не змінив його, він так само жадає людської крові, яка живить та підтримує його. Вірний слуга Дракули Ренфілд віднедавна усвідомлює усю ненормальність ситуації. Він волів би розірвати усі стосунки зі своїм господарем, однак це йому вдається не так легко. Сили та рішучості йому додає його кохання, офіцерка дорожньої поліції Ребека Квінсі. Роль її грає Аквафіна. Цю комедійно-фантастичну стрічку жахів ви вже можете переглянути в кінотеатрі «Україна». Ласкаво просимо.
Алло? Що?
Батя. Що? Чогось усіх хлопців із самого дєтства тяне на проблеми. Двоє братів-близнюків Микола та Василь живуть у провінційному містечку Лубни на Полтавщині. Ведуть скромне пацаняче життя, аж поки не дізнаються, що їхній батько, який покинув їх у дитинстві, насправді живе в Люксембурзі. Але чоловікові залишилося недовго, тож хлопці вирушають у велику дорогу, щоб побачити востаннє рідного тата. Чи буде він таким, яким його хлопці запам'ятали аж колись давно, Невідомо. Події розгортаються у непевних дев'яностих, тож український глядач побачить відповідну атмосферу. Спортивні костюми а-ля Адідас, обклеєні наліпками від жуйок домашні меблі і роздоріжжя, на якому дорослі робили доленосні, але не завжди впевнені і вірні кроки. А воно опускається, де? Куди воно поїхало? Що робиться? Люди добрі. Кажуть, батьки несуть відповідальність за помилки своїх дітей. Та чи повинні діти відповідати за помилки своїх батьків? Я хези. На українську стрічку «Люксембург і Люксембург» вже є перші оцінки від критиків на Rotten Tomatoes – вісімдесят три відсотки. На ай ем ді бі сім і два бали з десяти. Дуже непогано, зважаючи, що українські кіномаги завершували роботу над стрічкою вже після повномасштабного вторгнення. І ми рекомендуємо переглянути цей фільм у залі кінотеатру «Україна». Він стартував тринадцятого квітня, тож ласкаво просимо.
У цьому випуску хочу вам розказати про декілька фільмів, які ми очікуємо у дві тисячі двадцять третьому році, та лише про один фільм, який вже є в цифровому прокаті. «Шазам два. Лють богів». Через погані касові збори фільм «Шазам два» вийшов онлайн вже сьомого квітня, а не вісімнадцятого. До речі, декілька тижнів тому ми вам розповідали вже про нього, і він йшов у прокаті кінотеатра «Україна». Через два тижні у картини всього-навсього сто двадцять мільйонів доларів збору, за основного бюджету сто двадцять п'ять. Запитаєте чому? Все просто. Одні глядачі покидали сеанс кіно, деяким він дуже сподобався, а деякі вважають, що такі малі збори через те, що багато прихильників коміксів ді сі не зрозуміли, до якого кінематографічного всесвіту належить цей фільм. Чи то до всесвіту Джеймса Ганна, чи до всесвіту Бетмена, Флеша та інших. Отже, про сам фільм. Життя звичайного хлопця кардинально змінюється після випадкової зустрічі з магом. Завдяки магічному слову Біллі Бетсон трансформується в супергероя, який рятує світ від втручання містичних сил, які мають могутність. З откровеннями доводиться почекати, коли на планету Земля чекають чергові потрясіння. Компанія наражається на нову небезпеку з боку богів, які розлютилися на дітей, які вкрали силу. За ними йдуть дочки Атласа, щоб помститися, руйнуючи своїм шляхом все, що створили земні жителі. До речі, особисто я подивився фільм, і він мені дуже сподобався. Рекомендую до перегляду і вам. До речі, в сцені після титрів до головного героя приходить агент Харкорт та Джон Економос з фільму «Загон самогубців. Місія на виліт» та пропонують Шазаму ввійти у спільноту Лігу справедливості. Цей уривок фільму натякає на ймовірне продовження фільму про саму Лігу справедливості. А на порталі Rotten Tomatoes критики оцінили фільм у п'ятдесят відсотків, а от глядачам він сподобався більше – вісімдесят шість відсотків.
Знаєш, я думаю, що ти кохав не мене, а швидше її.
Що?
Її? Ну що за дурість?
Не приплітайте мене сюди.
Яка фігня?
Хочу вам розказати про фільм кіно Всесвіту Марвел, який ми очікуємо на початку травня цього року. Фантастичний бойовик «Пригоди вартові галактики. Частина три» є продовженням одноіменних фільмів, що вийшли у дві тисячі чотирнадцятому та у дві тисячі сімнадцятому роках. Він має стати тридцять другим фільмом у кіно Всесвіті Марвел. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році режисер і сценарист двох попередніх частин Джеймс Ганн заявив, що має ідеї для третього фільму. Влітку дві тисячі вісімнадцятого року студія Disney звільнила Ганна через скандальні повідомлення у Твіттері, проте згодом поновила його на посаді. Основні зйомки розпочалися у листопаді дві тисячі двадцять першого року в Атланті, штат Джорджія, під робочою назвою «Гаряче Різдво». Всі актори, які виконували головні ролі в попередніх двох частинах, повернулися до своїх персонажів. Акторка Карен Гіллан, виконувачка ролі Небули, про емоційну кінцівку в «Вартових галактиках три» пише так. Ближче до кінця фільму є сцена, що нагадує кінець цілої епохи. Усі плакали там. Коли ви це побачите, просто знайте, що ніхто з нас насправді не грає. Це справді було схоже на прощання.
Одна остання битва.
І далі про кіно Всесвіт Марвел. Центральною фігурою оповідання у фантастичному проєкті «Секретне вторгнення» стає цілеспрямований чоловік на ім'я Нік Ф'юрі, який є керівником уславленої організації під назвою «Щит». Він чудово справлявся зі своїми безпосередніми обов'язками і не збирався йти на спокій. Однак після певних подій ситуація трохи змінилася. Йому доводиться вирушити в космічний простір і особисто розбиратися з тими проблемами, які назріли. Справа в тому, що одна із фракцій інопланетян-метаморфів створила власне угруповання. Її члени планують проникнути до урядів різних держав, стати частиною ради директорів успішних корпорацій та надсекретних організацій супергероїв. Ф'юрі має провести незалежне розслідування та розкрити масштабну змову хитромудрих злодіїв. Виконати непросте завдання у найкоротші терміни йому допомагає відважний лідер скрулів, який за бажанням майстерно змінює свій вигляд. Талос стає надійним союзником Ніка. Разом з ним, безстрашним спецагентом Соней Фолсворт та іншими соратниками, хоробрий чоловік розпочинає важливу операцію з викриття бунтівників. Прем'єра очікується влітку цього року. І після секретного вторгнення ми очікуємо далі прем'єру фільму «Марвел», яка вийде вже у листопаді цього року. Marvel Studios випустила перший трейлер супергеройського фільму Marvel The Marvels, який стане частиною п'ятої фази Marvel. Фільм стане продовженням фільму «Капітан Марвел», який вийшов у дві тисячі дев'ятнадцятому році, про становлення Карол Денверс як однієї з найсильніших супергероїнь ка ве ем та серіалу «Міс Марвел» дві тисячі двадцять другого року, в якому глядачів познайомили з юною Камалою Хан, яка отримала здібності завдяки чарівному браслету.
Як було показано у фіналі серіалу «Міс Марвел», якимсь чином Керол Денверс, Камала Хан та Моніка Рембо при кожному застосуванні своїх здібностей раптово почали змінюватися один з одним місцями. Щоб з'ясувати причину, через яку це відбувається, їм доведеться об'єднатися, ну а принагідно дати бій черговій загрозі Всесвіту.
Ми команда?
Ні-ні-ні, не команда.
Очікуємо прем'єру вже в листопаді цього року.
Одного дня ти залишишся зовсім одна, тож ти повинна навчитися піклуватися про себе.
«Ферзовий гамбіт» – один з найпопулярніших серіалів студії Netflix. Події відбуваються в п'ятдесятих роках минулого століття. Бет Хармон – мила дівчинка, яка виховується в дитячому будинку. Вона рано втратила своїх батьків і була змушена жити серед таких же самотніх дітей. З дитинства вона захопилася шахами і почала показувати чудові результати. Тільки перед ігровою дошкою вона відчувала, що може все контролювати. Дівчина постійно здобувала перемоги на різних змаганнях і про її талант дізналася багато. Але вона виявилася на шляху саморуйнування, почавши вживати алкоголь і наркотичні речовини. Серіал «Ферзовий гамбіт» двадцятого року рекомендуємо дивитись українською усім шанувальникам насправді якісних та емоційних драм. Цікаво, що Аня Тейлор-Джой, виконавиця головної ролі, не вміла грати в шахи до знімань. Але під час роботи всі актори дійсно програвали їй шахові партії. Тобто те, що ви бачите на екрані, не рандомне розставлення фігур. Деякі шахові партії, показані в серіалі, повторення колись зіграних знаменитими шахістами, а інші були спеціально розроблені для серіалу. Перед зніманнями актори вчили шахові ходи. Кожен матч вони грали насправді, навіть раунди на швидкість. «Ферзевий гамбіт» викликав справжній фурор і відродив популярність шахів. Не на такому рівні, звичайно, як це було раніше, але все ж провідна шахова онлайн-платформа збільшила кількість користувачів майже в п'ять разів. Також зросла і кількість пошукових запитів у Google, пов'язаних із шахами. А сайт eBay заявив, що у них зросла кількість продажу шахових наборів на двісті п'ятдесят відсотків. Хочеться згадати і про один із українських серіалів останніх років «Дільничний з Д В Р З». Сергій раніше був оперативним працівником у престижному районі столиці, але потрапивши у неприємний скандал, йому довелось відмовитися від колишнього хлібного місця. Тепер героя перевели на околицю, а в напарники підсунули лінивого поліцейського Дзюбу. Сергій чесний поліцейський і був вкрай здивований, що його дільниця сильно корумпована. Герой вирішує боротися із ситуацією в той час, коли поліція безпосередньо співпрацює з місцевим криміналом. Д В Р З – це абревіатура, що позначає Дніпровський район української столиці. Безпосередні зйомки відбувалися в цьому ж регіоні, а у серіалі можна побачити оригінальні локації околиць Києва та їхніх мешканців. Над створенням проєкту працювала команда одразу з трьох постановників. Перші серії були показані українському глядачеві у лютому двадцятого року. Постановка виходить українською і лише українською. А на цьому у мене все. Віка, ти там готова?
Дякую, Юля, готова.
І про українські фільми у цифровому прокаті. «Снайпер. Білий ворон» – це історія, заснована на біографії реальної людини. дві тисячі тринадцятий рік. Горлівка, Донецька область. Микола – звичайний учитель. Він та його вагітна дружина вирішили пожити як екопоселенці в гармонії з природою, подалі від благ цивілізації, наслідуючи пацифістські правила існування. Типу, все можна вирішити мирним шляхом. Аж поки до них не приходить війна. Один із російських окупантів вбиває його вагітну дружину, і це стало тим єдиним пострілом, що змінить життя головного героя. Відчуття помсти привело його до українських захисників. Там він навчається снайперській справі, демонструє неабиякі результати і стає кращим з кращих. Але його мета – знищити кращого російського стрілка і поквитатися за смерть коханої. Ідея екранізувати історію про шлях від звичайного вчителя до першокласного снайпера виникла у дві тисячі дев'ятнадцятому році. На створення картини витратили майже двадцять чотири мільйона гривень. Головну роль зіграв Павло Алдошин. У фільмі показують справжніх військових у реальних умовах і на фоні реальної української техніки. Українські кінокритики позитивно відгукуються про роботу, зауважуючи, творці міцно трималися землі, прописуючи сценарії, а не літали у голлівудських хмарах. До речі, в Нью-Йорк Таймс роботу режисера Мар'яна Бушана резюмували так: «Лють і стійкість». На шпальтах Лос-Анджелес Таймс про стрічку написали, що це більш ніж воєнний екшен. Рейтинг фільму на ай ем ді бі складає шість і чотири з десяти. Це середній бал від понад трьох з половиною тисяч користувачів сервісу.
Що ви взагалі знаєте про песиголовця?
Звір страшний.
І ще одна українська стрічка, яка заслуговує вашої уваги. Спочатку це був комікс, автор якого Ігор Баранько. Події розгортаються у тисяча шістсот тридцять шостому році. Щоб козаки не надумали повстати проти поляків, польський король сплачує їм данину. І от черговий розрахунок став для кількох побратимів хоружного корсунського полку Максима Оси останній. Що ж до самої стрічки «Максим Оса. Золото песиголовця», вона стала першою в історії вітчизняного кінематографу екранізацією українського коміксу. Історія сподобається тим, хто полюбляє всілякі легенди, міфи, закручені сюжети, норов козацький та хитрість української відьми. Рейтинг фільму на ай ем ді бі складає шість і шість балів із десяти. На широких екранах картину побачили чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Тепер вона доступна в цифровому прокаті.
Ну що, дівчата, були сьогодні на сеансі, як вам?
Супер, я під враженням.
Клас.
Да, я теж дуже вражений, що зробили комедійний фільм жахів. Це круто, так.
В мене інша справа, в мене не жахи, в мене трагікомедія, але вона така крута, там стиль дев'яностих, там хлопці їдуть до свого батька, якого не бачили з дитинства. Ну це просто мега крута історія.
Ти схожий на нього. Десь.
Я хз.
Ми хочемо подякувати нашим друзям та партнерам кінотеатру «Україна» за надання локацій для наших самих крутих зйомок.
Це був четвертий випуск «Траєкторії кіно».
До зустрічі!
Побачимось в наступних випусках.